Діти, сьогодні я хочу розповісти вам, в який чудовий світ ви відправитесь наступної осені. Ви підете до школи. Це великий, яскравий будинок, у якому дуже багато дітей різного віку. Вони всі носять звання учні, а навчають учнів, хлопчиків та дівчаток, вчителі. 1 вересня вас зустріне перша вчителька. Добра, чуйна та освічена. Вона навчить вас читати гарно вірші та твори, розв'язувати складні приклади та задачі. З нею ви пізнаєте навколишній світ і знайдете на всі свої складні запитання відповіді. А навчатись ви будете у просторовому класі, у якому ви будете сидіти за партами та вивчати різні цікаві уроки по підручниках. Для відпочинку між уроками на перерву вас буде кликати шкільний дзвоник. А ще у вас обов'язково будуть канікули. Вони бувають восени, взимку та навесні, а найдовші та найцікавіші влітку. А тепер пропоную гру, що потрібно вчителю для його роботи. Перегляньте картинки та скажіть так або ні. Почали! Дійсно, розумнички. На цьому моя розповідь закінчується, а продовжить її вже ваша перша вчителька. Бажаємо вам вступити до школи та гарно навчатись.